Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Сон». Отак, ідучи по підтинню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини, а в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї. Усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті, отож я ліг спати, а вже підпилий, як засне, то хоч коти й гармати, і усом не моргне. Та й сон же, сон напричудивний мені приснився, найтверезіший би опився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива, та чорта з два. Дивлюся, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками, а я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо сумну, на раду з тобою опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого. Годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо, високо за сині хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, по тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть, княжат недорослих, а он розпинають, вдову за подушні, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають. Бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина голодною мре, а мати пшеницю на панщині жне.
А он, бачиш, очі. Нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає, батько й мати отцурались і чужі не приймають. Старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помога, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душа моя убога, я лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати. Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з нами росла, ти з ними кохалась, її тяжкі руки тебе повивали, бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю.